Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую учнів першого А класу на урок курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – «Мої досліди. Як вирощувати кімнатні рослини». Робимо настанову собі на урок. Люблю я свій розум. Повторюйте. Увагу та пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю знання і мислю логічно. Цікаві завдання здійсню я практично. Починаємо урок, як завжди, із програми в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі! Звертається до вас ведуча. Який зараз місяць? Яке сьогодні число? Який день тижня? Бідна дитина нічого не знає. Допоможіть їй, будь ласка. Так, а тепер, ведучий, мої вітання. Який сьогодні спостерігаєте стан неба? Сонячно, хмарно чи похмуро? Чи були зранку опади? Може, комусь відома температура повітря? Ще один знавець. Так, отже, сьогодні на уроці ми ознайомимось із різноманітністю кімнатних рослин, з правилами догляду за ними. Вчитимемось впізнавати рослини за зображеннями. Розвиватимемо вміння спостерігати, аналізувати та робити висновки. Погляньте, будь ласка, на цю світлину. Це долина нарцисів у Закарпатті. Яка краса! А це фестиваль тюльпанів у Кропивницькому. А це Розарій у Полтаві. Коли ж буде Харків, скажете ви, так? Буде. Зараз ви бачите лавандове поле на Волині. До речі, лавандове поле є і у Харківській області, біля села Леб'яже Чугуївського району. А ось і Харків. Це наш бал хризантем у екопарку Фельдмана. Щороку проводиться цей бал. Погляньте, а як називаються рослини, що ростуть на підвіконні? До цього ми з вами знайомилися із рослинами, які ростуть у ґрунті, на повітрі, так? А ці у горщиках. То що ж це за рослини?
Кімнатні, правильно називаються вони. Розглянемо деякі кімнатні рослини. Це герань. Красунечка, так? У мене зараз на балконі квітне їх аж чотири. А це сенполія. Ми звикли називати її фіалка. А це каланхоe. Продовжуємо знайомитись. Знайома, мабуть, вам квітка, так? Це орхідея, а це бегонія, а це пеларгонія. Подивіться, бегонія, малесенькі-малесенькі такі квіточки, дуже схожі на троянди. Далі, дітки, знайомимось. Ця квітка називається традесканція, а це алоє, а це драцена, плющ, монстера. А це, мабуть, всі знають, так? Це кактуси. Дай відповіді на питання, які з рослин тобі знайомі, які ви щойно бачили? Чи є у тебе вдома кімнатні рослини? А яка з них тобі подобається найбільше? Можливо, є улюблена якась рослинка? А хто доглядає за рослинами у вашому домі? Чи однакового догляду потребують різні рослини? Ви спостерігали за тим, хто доглядає? А чи знаєш ти, як правильно доглядати за кімнатними рослинами? Що рослинам потрібно? Відстояна вода для поливу, оприскування, щоб пил змивати з листочків, щоб вони добре дихали, та розпушування ґрунту. Для чого це потрібно? Для того, щоб у ґрунт потрапляли повітря та вода. Розглянь зображення та поясни, що трапилося з рослиною на другому фото. Подивіться, що з нею таке? Подивіться, яка вона красива була та яка стала.
Мабуть, за нею погано доглядали, так? Чому кімнатні рослини не можуть гарно рости без догляду? Тому що рослини, ті, що ростуть на вулиці, у ґрунті, так, у вільному, там є сонечко, є повітря, та ще й дощик може бути, чи вранішня роса. А вдома, якщо ви забуваєте поливати квітку, або дуже часто її поливаєте, або не розпушуєте ґрунт, чи не змінюєте ґрунт, вона може захворіти та загинути. Ну, а зараз впізнайте рослини. Так, ну, звісно ж, впізнали, так? Це була герань, плющ та орхідея. Ну, а далі продовжуємо працювати у нашому зошиті. Відкриваємо сторінка сто один, о, сорок один. Визначте назви зображених кімнатних рослин та впиши відповідні цифри. Яка з них є в тебе вдома? Обведи її. Так, ну що, з усіма ми сьогодні знайомились чи ні? Подивимось. Так, це у нас кактус. Всім відомо, з нього й почнемо. А це, дітки, а це сенполія або фіалка. А це, а це алоє. І залишилася традисканція. Розглянь малюночки, познач відповідними цифрами дії щодо догляду за кімнатними рослинами. Що треба робити спочатку, що потім, позначте цифрами. один, два, три, чотири. Дайте відповіді на питання, які овочі, фрукти та ягоди тобі подобаються найбільше. Що ти знаєш про користь овочів і фруктів для твого здоров'я? За що ми цінуємо культурні рослини? Розглянули малюночок? Цікаво знати, дітки, якщо ви забули полити рослину і земля зовсім висохла, то треба поставити горщик з квіткою у воду і тримати до зникнення пухирців повітря. Земля має стати вогкою. Поливаючи рослини, пам'ятайте, що краще добре полити квітку раз на тиждень, ніж потроху щодня. Навесні і влітку під час цвітіння кімнатну рослину треба поливати трохи більше, ніж зазвичай.
Ну, а наступне завдання інтерактивне. Треба буде розподілити рослини на кімнатні та культурні. Виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну, а зараз вправа все в твоїх руках. Яким був твій настрій сьогодні на уроці? Яке завдання сподобалось найбільше? Що ти сьогодні виконав? Яких результатів досяг на уроці? Про що нове ти сьогодні дізнався? Які знання отримав? Чим ти сьогодні допоміг іншим? Чи покращилися сьогодні твої стосунки з оточуючими? Які труднощі ти сьогодні відчув на уроці? Над чим ще потрібно подумати чи попрацювати? Ну а зараз почнемо разом фізкульт-хвилинку, обов'язково продовжіть її потім.
Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Друг в біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незрадливий справжній друг. Ми посваримось і помиримось, не розлий вода, кажуть всі навкруг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, ось що значить незрадливий справжній друг. Друг завжди мене прийде, виручить, він не жде подяк і не жде послуг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг. Будь комусь пригоді, будь-якій погоді, ось що значить незрадливий справжній друг.
Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Сподобаю мені, я сподіваюся, що вам сподобалися оці дітлахи та їх пісенька. До зустрічі!